Головні нафтогазові новини за 8-14 квітня від компанії Newfolk НКЦ. «Укрнафта» розпочинає програму ревіталізації та запрошує інвесторів до відновлення свердловин. Важлива частина стратегії компанії зі збільшення видобутку – це відновлення вже пробурених, але ліквідованих свердловин, які мають перспективу за рахунок застосування сучасних технологій, зазначив директор ПАТ «Укрнафта» Сергій Корецький. Таких свердловин зараз визначено 4222, з них 2100 знаходяться в межах спецдозволів «Укрнафти», а з них 700 в межах контурних запасів. Для пілоту компанія обрала 30 свердловин. 10 буде відновлено власними силами, а 20 оголошується конкурс. Підприємство запрошує партнерів, які допоможуть відновити видобуток на цих об'єктах шляхом забурки бокових горизонтальних стовбурів. Компанія пропонує угоду на принципах Risk Service Agreement. Щодо інших новин тижня. Укргазвидобування запустило п'яту високопродуктивну свердловину з початку року, яка дає 140 тисяч метрів кубічних газу на добу. Кабмін схвалив зміни до угод з EP Ukraine про розподіл вуглеводнів. Завантажити нафтогазовий дайджест новин за цей тиждень можна за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш Інстаграм, Ютуб та Фейсбук, щоб бути в курсі останніх новин.